Їдемо по хребту гори. Подивіться, яка дорога зараз. Цей оглядовий майданчик знаходиться на горі. І до нього їхати від Східниці вісім кілометрів.
Ще місяць видно, бачиш?
Ще місяць видно, бачите?
Там прапор.
Отже, вісім кілометрів по дорозі, ну такий. Спочатку йде асфальт, потім ґрунтовка, потім, потім глина. Заходимо.
Отут.
Та зараз пішки пройдемо, написано п'ятсот метрів.
Так, ми вже доходимо до верху. О, спускаємось і йдемо збирати. Отут будьте обережні. Йдемо збирати карпатські трави. Пані Мавко, а підкажіть, будь ласка, а що тут треба збирати, щоб, щоб гарно себе почувати? То які трави порадите?
Звіробій. Від, як моя бабуся казала, дев'яносто дев'ять е, відсотків всіх
Хвороб.
хвороб лікує.
Добре, пані Мавко, дякую. Це санаторій, який називається Карпатські зорі. Забрався він дуже далеко, цей санаторій. Ось якщо туди спускатись, то там будуть будиночки. Можна покататись на поні за бажанням. І наверх теж будиночки. Карпатські полонини.
Ви до нас у гості?
Я ні.
На прогулянку?
На... Так, подивитись. Може, в гості наступний раз.
Що хочете, в нас є гончарня.
Залюбки. Ось такі оглядові.
А там Трускавець, уявляєш?
О, там Трускавець.
Оце Трускавець. Так, вони кажуть, що то Трускавець. Говорю, Східниця? Ні, Трускавець.
Карпатські полонини. Я сказала Карпатські зорі, Карпатські полонини називаються.
Так, це полонина.
Отак от хочеться лягти і так котитись. Потім просто лінь назад котитись. Ідемо зараз на каву, а потім будемо займатися гончарством. Нарешті, нарешті будемо займатися гончарством.
Дуже тут прикольний комплекс, мені подобається. Місце для шашлів. Зразу гадзебо. Тут рест... Це ресторан чи ні? Я не розумію. Здається, що так. Тут квасоля росте. Ресторан дуже автентичний. А є в ньому а, кімната окрема для дітей. Дивіться, яка вона затишна. А? Клас. І тут скатертини на столах вишиті і вишито карпатські полонини. А ще тут продаються картини. Можна собі придбати будь-яку. Тераса ресторану. Дуже гарна. Дуже гарний вид. Там є ще одна тераса. Такі сьогодні кольори дуже гарні. Гончарня. Ми знайшли. Йдемо в гончарню. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми до вас.
Заходьте.
Трошка.
Я вам покажу, що ми можемо робити.
Добре.
А ви собі виберете. Добре?
Давайте.
Дивіться, оце є на гончарному крузі роблена, але декорована ще вручну.
Угу. Що зверху?
То є чисто декоративна, так.
Ага.
Можна робити такого плану.
О, отака дуже гарна. Така мені подобається.
Це на гончарному крузі. Оце у нас декор робиться теж на гончарному крузі.
Ага.
Отакі от речі. <clears throat> Можна зробити такі декоративні. Глина була вся однакова. І плюс, щоб вибити всякі пухирці повітряні. Якщо ви десь там вони попадаються, їх треба позбутися. Трималася круга, щоб ви потім не мали маски на обличчі.
Угу. Ага.
Так. <laughs> Тому що якщо буде слизьке, глина може зірватися круга і полетіти, і зробити все.
<laughs>
І глина весь час має бути мокра, глина має ковзати.
Добре.
Таке. І піднімаєте, вирівнюєте, щоб воно стало собі на центр.
Якраз зранку каші не тільки трошки мені. О.
Ще трошки сильніше притиснути. Тримаєте міцно, бо воно забирає. Робите таку невелику відстань.
Можете пальчиком торкнути там, де є.
Мій перший, е, хотіла сказати глечик, а моя перша мисочка. Гарно.
Отакий він собі.
Кіт і півник, да?
Так.
Хоп. Як файно. Українська нафта качається. Спускаємось з гори. Прямуємо на нове джерело, п'яте-шосте. Мені здається, що я там ще ніколи не була.
Та стежка цивілізована така, дерев'яна.
Ну, та, це така стежка, натуральна. Ось ми вже і біля джерела. Це джерело знаходиться
Ну іди сюди. Щас це.
над обривом. Бачите, який обрив? Ось така дорога українського села. Бачите? Нормальна дорога. Будемо ловити форель річкову, карпатську, голими руками. Тут живе форель, ти її сам собі ловиш. Яку зловиш, таку і з'їсиш. Потім її відносять туди в ресторан, смажать на грилі і подають тобі. Будемо зараз ловити рибу, я вас навчу ловити рибу. Вудочка і наживка. Тако робимо раз.
Так. Догори. На берег, на берег, на берег викидаємо. Молодці.
У, яка величезна! А тепер Поліна буде ловити рибку. У! Така територія доволі велика і є багато цих гадзебо, я не знаю, як буде, альтанка. Багато альтанок. І можна собі забронювати альтанку і самому посмажити.
Нам хватає пуп.
Це те, що ми зловили. От його приготували. Ми зараз будемо їсти. Дякую. Що ви бачите перед собою? То є скарб. То є український скарб сирник. Як я мріяла про це.
Пахне як.
Пахне? Щас понюхаю.